Мої фаворити серед пальт від українських виробників, частина один. Тепло точка U A шиють на будь-які параметри і зріст. Звичайно, подобається їх класичне пальто з англійським коміром, з акцентними плечима. У комплекті є тоненький пасок з пальтової тканини. Доступне це пальто у семи кольорах, вартості п'ять тисяч сімсот дев'яносто гривень. Доступне як у демі-версії, так і у зимовому варіанті. Склад шістдесят вовни, сорок віскози. А також у них ви можете докупити ось такий красивий аксесуар у вигляді хустки, вона по вартості дев'ятсот дев'яносто гривень. Пальто з патами, оверсайз посадки з рукавом регланом. Виглядає неймовірно стильно, так само є і у демі-варіанті, і в зимовій своїй версії. По вартості п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Вовна шістдесят відсотків, сорок відсотків віскоз. Фрея мають неймовірно красиве пальто подовженого силуету з кашеміру з застібкою на один гудзик. Така прям мінімалістична елегантність, виглядає неймовірно шляхетно. У них є навіть індивідуальний пошив по вартості чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто. Також бренд Фрея має ще одне цікаве пальто асиметричного крою. Паском у комплекті сорок п'ять відсотків шерсть, тридцять п'ять відсотків віскоза, п'ять тисяч шістсот десять гривень. Анка Студіо і їх топові приталені пальта. Реально закохалась буквально в це пальто. По вартості дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Має акцентну талію, кишеню лісточка. Доступне у чотирьох різних кольорах. У складі вісімдесят відсотків пальтової вовни. S Original мають красиве пальто у довжині максі, приталений варіант з рукавом ліхтарем, беж, чорний і шоколад. Вартості п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. По складу шістдесят відсотків шерсті. Також вони мають і вкорочену версію цієї моделі. Вона по вартості три тисячі двісті вісімдесят гривень. Також мені надзвичайно подобається їх вкорочене оверсайз напівпальто вартості три тисячі сто вісімдесят гривень, молочного кольору з прикрасою у вигляді паску. Brands of Fashion і їх неймовірне приталене максі пальто. В комплекті йде шкіряний пасок, воно по вартості п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто, сто відсотків шерсті. Витончений силует і акцентні плечі роблять його неймовірно трендовою позицією. Подобається у них пальто з фактурою букле по вартості шість тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Воно таке в стилі дев'яностих, і для мене немає нічого більш красивого, ніж жінка восени в білому або молочному пальто. Оверсайз силует і спущене плече, сімдесят відсотків бавовни і підкладка з віскози. Мої улюблені Чичі Коко мають дуже гарне пальто. Я пригледіла його ще у минулому році. Такий максі-силует з об'ємними рукавами у шоколадному кольорі. Вартості дванадцять дев'ятсот, складу вісімдесят відсотків шерсті. І воно ж є у вкороченій версії по вартості дев'ять тисяч п'ятсот гривень. І їх розкішно лімітоване чорне пальто зараз доступне і у наявності по вартості сім тисяч триста, п'ять відсотків шерсті по складу. Зберігай цю корисну підбірку, щоб не загубити те саме пальто. Ну і якщо я була вам корисною, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні підбірки.